Минає 574-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Збройні сили продовжують ведення оборони на сході та півдні нашої держави, продовжують наступальну операцію на Мелітопольському та Бахмутському напрямку, знищують ворога, крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території та закріплюються на досягнутих рубежах.
Російські окупанти продовжують ігнорувати міжнародне гуманітарне право, здійснюють обстріли не лише по позиціях українських військ, а й по цивільній інфраструктурі населених пунктів, тероризуючи мирних жителів. Так, минулої доби Російська Федерація атакувала Україну і застосувала 31 ударний БПЛА типу «Шахед 136-131», з яких 28 знищено засобами протиповітряної оборони Збройних сил України. Від цинічного ракетного удару постраждало мирне населення міста Кривий Ріг Дніпропетровської області.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.